Привіт, зеленсторці! Ви коли-небудь мріяли про пересувний інтернет, який можна живити від павербанка та використовувати у будь-якій точці світу? Це повний огляд нового Starlink Mini, компактного за розмірами, але дуже потужного та зручного безпровідного інтернету від SpaceX. Ви на каналі Zelen Store, з вами Назар. Поїхали! Давайте подивимося на комплектацію, що йде в коробці при покупці Starlink Mini. Перше, що ми бачимо, це те, що інструкція тепер знаходиться не на окремому аркуші, а намальована на верхній частині коробки. Комплектація Starlink Mini включає саму антенну з ручкою, додаткове кріплення для встановлення антени на трубу, кабель та блок живлення. Антена дійсно маленька, значно менша за звичайні антени Starlinkів і важить лише один кілограм. Ручка знімається, якщо потягнути її вниз. Також в комплекті є нова фішка – ручка, яку можна примонтувати до труби, адже раніше ми мали самі вигадувати, як прикріпити антенну не на плоску поверхню. Кабель живлення має два ді сі-конектора з ущільнювачами, а довжина кабелю п'ятнадцять метрів. Тепер ви спитаєте, де ж роутер? А роутера окремого немає, він вже вбудований у саму антенну. Роутер має стандарт Wi-Fi п'ятого покоління. Це зручно і логічно, оскільки Starlink Mini позиціонується як переносне рішення для використання в умовах, в яких незручно було б носити з собою та підключати багато елементів. Також тут передбачена можливість використовувати інші ді сі-конектори, не тільки оригінальний, який йде в комплекті. Блок живлення. Вихідна напруга тридцять вольтів, струм два ампери. Тобто піково він може видавати шістдесят ват. Давайте подивимося, які є роз'єми в антені. Бачимо, що їх два. Роз'єм для живлення та ще один з заглушкою Ethernet. Можемо вільно підключати напряму ноутбуки, комп'ютери та будь-яке інше обладнання. На задній панелі антени у нас є непомітна кнопка, яка відповідає за скидання Starlink до заводських налаштувань. Якщо ви у своєму особистому кабінеті на starlink крапка ком щось невірно налаштували або забули пароль від мережі та хочете скинути до заводських налаштувань, можете зробити це тут. Найцікавіше, друзі, цей Starlink працює зі сторонніми кабелями та блоками живлення. Ми можемо взяти кабель ю ес бі сі та ді сі, павербанк сумісний з цим шнуром та живити роутер від павербанку. Він повністю працює в режимі зарядки від павербанку та споживає відносно небагато. Наприклад, від павербанку на двадцять тисяч міліампер Starlink Mini буде працювати приблизно шість годин. Швидкість інтернету, який видає Starlink Mini, від ста до двохсот мегабіт в секунду. У нас в середньому було сто сімдесят мегабіт в секунду.
Цього з головою вистачить, щоб дивитися фільми у високій якості та швидко завантажувати великі файли. Starlink Mini можна назвати ультимативним рішенням для людей, які хочуть використовувати його у дорозі, в машині, на природі та будь-де, де немає зв'язку у звичайних провайдерів. Тепер це не проблема. На нашому сайті Zelen Store ви можете замовити будь-яку модель Starlink, зокрема ось цю. А якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал Zelen Store і не пропустіть наступні випуски з оглядами найкрутіших новинок у світі техніки. Пишіть у коментарях, що думаєте про Starlink Mini. До нових зустрічей!